Доброго здоров'я, шановні! До вашої уваги остання лекція другого тижня, у якій ми ознайомимося із зовнішньою політикою Києва періоду Золотої доби, а також процесом впровадження християнства, а точніше православ'я на Русі. Наполегливо раджу вам прочитати конспект після ознайомлення із відеоматеріалом даної лекції. Історично склалося так, що до прийняття християнства найбільше контактів Русь мала із північними варягами та Візантійською імперією. Першою значною дипломатичною місією Русі за кордон була поїздка княгині Ольги у Константинополь, де її охрестили, а хрещеним батьком став сам імператор Візантії. Проте із збільшенням могутності Русі, тобто у часи Володимира та Ярослава, почалася така зовнішньополітична взаємодія, як прийняття до Києва втікачів від міжусобних конфліктів із Європи. Так, наприклад, князь Ярослав надав притулок англійському принцу Едвардові Вигнанцю, польським принцам Безприму та Отто, норвезькому принцові Олафу з сином Магнусом та його братові Харальду III Суворому. Така довіра жертв європейських міжусобиць слугує прикладом довіри до Києва як центру європейської політики загалом та до київського князя як монаршої особи зокрема. Звісно, поширені були усілякі міждержавні угоди, які являли собою торгівельні або військові союзи. Так, Володимир Великий мав багато контактів із папою римським Сільвестром II, у миру Гербертом де Орільяком, візантійським імператором Василем II, про якого ми вже багато знаємо, угорським королем Стефаном І. Надважливим засобом міжнародної політики середньовіччя були міждержавні шлюби. Замість тисячі слів, скажімо так. Адже одружуючи свою дитину з іншою монаршою дитиною, правитель країни отримував статус союзника, прихильність іншої держави, ба навіть можливість впливати на її політику. І усе це без низки візитів, купи підписаних документів і всього такого. Зв'язок по крові сильніший за клятву чорнил. Найпершим серйозним міждержавним шлюбом на Русі можна вважати уже розглянутий нами шлюб Володимира та Анни, адже він відкрив нові горизонти для руської держави, поставив її в один ряд з іншими цивілізованими і розвиненими державами Європи. Русь набула статусу найбільшого, найважливішого союзника Візантії. Приклад батька наслідував і Ярослав, який одружився із норвезькою принцесою Інгігердою. До речі, стосунки Ярослава і Інгігерди непогано описані у драмі Івана Кочерги Ярослав Мудрий. Проте шлюб Ярослава із норвезькою принцесою був не єдиним його успіхом у полі зовнішньої політики за допомогою шлюбів. Адже Ярослав здобув собі славу тестя Європи. Його діти породичалися з багатьма монаршими домами Європи, і шлюб став чи не основним засобом зовнішньої політики Ярослава. Наприклад, його син Володимир одружився на дочці графа Штаденського Оді, Ізяслав на польській принцесі Гертруді, Святослав на онучці германського цісаря Оді. До речі, існує полеміка щодо цих двох од, адже, можливо, вони є одною і тою самою особою. Проте <laughs> зараз це не є предметом нашого розгляду. Всеволод одружився на візантійській принцесі, ім'я якої не дійшло до нас, і називали її просто Мономахиня. Саме вона стала матір'ю загальновідомого Володимира Мономаха, мова про якого піде трохи далі. Ігор Ярославич одружився з німецькою графіною Кунігундою. Проте сини були не єдиним знаряддям у шлюбній війні з Європою. У нього було 4 доньки. Єлисавета одружилась з норвезьким принцем Гаральдом III, Анастасія із чеським королем Андрашем І, Агата одружилася з уже відомим нам англійським принцем Едвардом Вигнанцем. І була Ярослава ще одна дочка Анна Ярославна, що одружилася із французьким королем Генріхом І. Саме цей шлюб зробив її, ну якщо не всесвітньо, то досить добре відомою у європейській політиці. Саме Анна створила картину Русі на міжнародній арені як освіченої, продвинутої та цивілізованої країни. Так от, і Анна Ярославна, збираючись до Франції, до свого майбутнього чоловіка, великою частиною особистих речей Анни складали книги. Взагалі вона мала славу освіченої та доброї жінки. Серед книг, що вона привезла до Франції, було так зване Реймське Євангеліє, на якому приносили клятву французькі королі аж до Великої французької революції 1782 року. Це Євангеліє було дописано, і до вашої уваги більш пізній фрагмент цієї книги, а та частина, яку Анна привезла з собою до Парижу, на жаль, не зберіглася. Також Анна була одна з небагатьох писемних при французькому дворі. Усі придворні мужі та навіть її чоловік Генріх розписувалися хрестиком. Анна ж розписувалася своїм власним підписом, який ви бачите зараз на екрані. Існує думка, що це найстарший зразок староукраїнського письма. Анна почитається як в Україні, так і у Франції. У Франції її споруджено багато пам'ятників.
А в історії України Анна займає почесне місце у такому ряду, як княгиня Ольга, Роксолана. На карту шлюбної географії Ярослава потрапила значна частина Європи і такі країни, як Франція, Англія, Норвегія, Візантія, Священна Римська імперія, Чехія, Угорщина, Польща. Ми можемо вважати це визнанням могутності та впливовості київського князя і Русі у цілому. Проте не лише зовнішня політика і шлюби як її окрема частина піднесли могутність Русі чи не на найвищий рівень у Європі. Важливою віхою в тому стало прийняття християнства.